Новий рік це справжня казка. Час, коли світ навколо стає чарівним. Усе блищить вогниками, сніг падає, ніби срібний дощ, а ялинки прикрашені найяскравішими іграшками. І здається, що навіть повітря наповнене чарами. Саме в цей час ми всі віримо в дива, бо під Новий рік здійснюються найзаповітніші мрії. У кожної дитини є своя мрія. Хтось хоче нову іграшку, хтось собаку, а хтось, щоб мама і тато завжди були поруч. Але є одна мрія, яка об'єднує всіх дітей України. І не тільки дітей, усіх українців. Це найважливіша мрія, найзаповітніша – мир для України. Я мрію, щоб наші воїни повернулися додому живими і здоровими, щоб не було вибухів, щоб не плакали мами, а діти не ховалися в підвалах. Я мрію, щоб кожен українець міг прокидатися під мирним небом, щоб ми могли сміятися, співати, радіти життю, як раніше. Новий рік – це час, коли мрії стають реальністю. Я вірю, що ця мрія здійсниться. Бо коли всі разом чогось дуже хочуть і вірять у це, навіть найбільше дива стають можливими. Нехай цей новий рік принесе нам усім мир, спокій і надію. Нехай Україна засяє щастям і добром. З Новим роком! Миру нашій Україні!